Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Німеччина вийшла із новою заявою, точніше, представник Німеччини, міністр оборони Борис Пісторіус, сказав, що Німеччина більше не може відправити Україні системи ППО «Петріот». Причина в тому, що у Берліна їх залишилося занадто мало. Про це на цьому наголосив міністр оборони Німеччини, повідомляє Financial Times. Як пише видання, загалом у Німеччині налічувалося 12 одиниць ППО «Петріот», три з них Берлін вже передав Києву. Ще дві системи були передані Польщі в оренду. І щонайменше одна постійно перебуває на обслуговуванні або навчаннях. Таким чином, у країни залишилося всього 6 «Петріотів».
У нас у Німеччині залишилося всього 6. Це дійсно занадто мало, особливо з огляду на цілі НАТО з розвитку потенціалу, які нам необхідно виконати. Ми, безумовно, не можемо надати більше.
Водночас Пісторіус повідомив, що в понеділок в Вашингтоні він має зустрітися з главою Пентагону Пітом Гегсетом. Під час зустрічі вони обговорять дорожню карту підтримки Європи з боку США. А крім того, Пісторіус заявив, що обговорить пропозицію, яку він зробив Гегсету минулого місяця. Йдеться про те, щоб Німеччині дозволили купити у США дві системи «Петріот» для України. Міністр оборони Німеччини також поставив остаточну крапку в темі передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Про це повідомляє Financial Times. Німеччина не буде постачати Україні свої ракети великої дальності «Таурус» навіть попри хвилю нещодавніх російських авіаударів і повторний запит Києва, заявив в інтерв'ю виданню керівник оборонного відомства. Знову ж таки, це рішення не про ракети, це про межу відповідальності, яку Німеччина знову вирішила, на жаль, не переходити. Попри технологічну спроможність, попри політичну вагу, Берлін відмовляється діяти. І коли ціна зволікання вже давно рахується не в дипломатичних ризиках, а в людських життях, і після десятків ударів по енергетиці, житлових кварталах, лікарнях, сотні ударів, а навіть тепер, коли фронтова логістика Росії залежить від незахищених ліній глибоко в тилу, Німеччина до сих пір залишає Україну без інструмента, здатного змінити динаміку війни. Таурус міг би вплинути на хід подій, частково зірвати плани ворога, можливо, зменшити тиск на ЗСУ, розтягнути глибину оборони Росії, але замість дій ми вкотре бачимо обережність. І замість рішень чергове «ні» огорнуте в аргументи про ескалацію. Це також сигнал Москві навіть у 25-му році після Бучі, Маріуполя, Краматорська, Охматдиту. У серці Європи залишається страх зробити крок вперед. Щодо крилатих ракет «Таурус», я нагадаю, що ця ракета – це високотехнологічна крилата ракета великої дальності класу повітря-поверхня, призначена для надточного знищення добре захищених або підземних цілей підвищеної складності. Вона здатна ефективно вражати як точкові об'єкти, так і цілі які зосереджені на великій площі. Залежно від варіанту, ракети можуть запускатися з літаків, кораблів або наземних платформ. Авіаційна модифікація в даному випадку забезпечує можливість ураження цілей без необхідності входження літака в зону дії ворожої ППО. І бойова частина ракети сконструйована таким чином, щоб долати міцні перешкоди, зокрема товстий шар бетону, щільні ґрунтові породи. Завдяки цьому ракета здатна результативно знищувати добре захищені підземні об'єкти, включно з укріпленими бетонними бункерами та сховищами. Про передачу Таурусу Україні канцлер ФРН Фрідріх Мерц неодноразово заявляв про намір передати Україні крилаті ракети «Таурус» для ударів по території Росії. Зокрема, ми пам'ятаємо, що на початку липня глава німецького уряду не виключав передачі цього озброєння для України. Водночас Пісторіус тоді під час візиту до Києва у червні заявив, що Берлін не розглядає передачу Україні цих ракет. Відповідно, черговою заявою він це і підтвердив. Найбільший збройовий концерн Німеччини Rheinmetall планує випустити тисячі бронемашин для Бундесверу. Планами поділився з виданням Bild глава концерну Армін Паппергер, зазначивши, що зараз компанія показує безпрецедентне зростання обсягів продажів компанії. Залишається війна в Україні. Rheinmetall вже побудувала там ремонтний завод і на черзі виробництво боєприпасів. Повідомляється, що Паппергер особисто зустрічався з українським президентом Володимиром Зеленським і заявляв, що контракт на будівництво нового заводу підписано. Україна також тестує новий бронетранспортер «Лінкс», який у майбутньому Rheinmetall випускатиме в Німеччині. І згідно з прогнозами, тільки в Німеччині збройовий гігант очікує замовлення на суму до 70 мільярдів євро. Йдеться про постачання до 7 тисяч бронемашин, включно з танками «Леопард-2» і бойовими машинами «Пума» та «Боксер».
Наша мета – збільшити обсяг продажів до 40-50 мільярдів євро до 2030 року. Це буде десятикратним збільшенням порівняно з довоєнним 2021 роком. Ми хочемо створити робочі місця тут, у Німеччині.
Щоб впоратися з обсягами, як повідомило видання, концерн будує 10 нових заводів, більшість із них у Німеччині, а штат Rheinmetall збільшить майже вдвічі з 40 тисяч до 70 тисяч співробітників.